Вітаю! Зараз ми подивимося Луганська область. Взагалі, вся Луганська область, коли відбудеться деокупація. Які є перешкоди для деокупації Луганської області від російської агресії, від рашистів? Так, відбудеться. Це листопад місяць, і має настати мир і повернення людей до Луганська, до Луганської області. Ем, Звідти виведуться військові, дуже в поганому стані. Також є такий важкий стан і в мирного населення, і в самих людей в Луганській області дуже сильна депресія. Їм дуже важко, дуже важко ем, здобувати на життя. Щось сам, сам стан у них важкий в плані того, що жити в, в Луганській області важко людям. Так. Вони як заручники, вони не можуть не виїхати, не заїхати, їх там, ну, як, як заручників тримають цю Луганську область. В прямій дії, дивіться, зараз там є керівники окупан... окупантів, і в них буде останній бій, бій, і, і, як з неба блискава, їх просто вб'ють. Оцих керівників, чи хто видає таку агресивну військову, ну, хто чинить злочини військові, і от в них зненацька така смерть настане, їх буде скинуто і вбито, так. Зараз в прямій дії відбувається, я так розумію, вже йде деокупація Луганської області. І це чомусь Угу. В минулому мали вийти звідти військові, мали вийти. Щось їм запропонували чи щось їм сказали, щоб вони лишились. Окупант лишився, не, не, ну, не вийшли вони з Луганської області, і це призвело до того, що їх вбито. Їх всіх вб'ють. Отак. А люди знаходяться дуже в складних умовах, в складному стані, але в них буде зцілення. І всі, хто потребує допомоги, вона до нього прийде. І буде людям надана е, ліки. Щось пов'язане з лікуванням. Не можуть місцеві мешканці мирні лікуватися. Дуже складний стан. Холодно і люди збідні, збіднілі, чи в них було відібрано їхнє майно? Ні, відновиться. Життя в Луганській області в прямій дії, це найближчі дні відновиться. І прийде і тепло, і буде видаватися та необхідна допомога, врятують людей від, від такого стану. Так, настане більше, більше радість, більше радість в них буде, так. Ворога виб'ють. Військові наші вже із допомогою світу, із допомогою мирового, е, ну, в світі така є політична воля у держав, щоб допомогти нашим воїнам, щоб Луганську область було звільнено. Да, видали необхідну допомогу, і цей план здійснять, буде дуже гарно. Заплановані відбудови, заплановані відродження, відновлення міст Луганщини. І буде якісь грандіозні плани, такі вони, це така стабільна, стабільне покращення, постійне покращення, надходження, надходження. Це е, такий план відновлення цієї області, яка зараз е, під впливом, не, не без магічного впливу людей, примус, примусом, оманою або яким Ну, більше магічним впливом люди, мороки або в такому стані ефекту щось з ними зробили, вони не тямлять, от як в Луганщині є люди, яких оман, оман, оман наведений, або щось з ними зробили, що вони не тямлять, що, ну, що відбувається. Вони відбувай, відбиваються, їх дуже мало, вони відбиваються від ворога, який їм не є ворог, і ну, вони не будуть вбиті, вони будуть живі, і все буде в них добре. І нарешті в них прояснення, оце сонце, світло проясниться на все, вони прозріють абсолютно всі. І буде набагато краще життя. І там великі плани на цю е, область в плані відбудови, грандіозної відбудови, такої значної і постійної. Це таке заплановано. І вже йде деокупація. Ворога буде знищено повністю. Він мав шанс піти і також не вийшов. Щось йому запропонували гроші. А, виплати, що зроблять більші виплати для його е, сім'ї чи щось таке. Не пішов ворог і його вб'ють. Так, на майбутнє. Карта миру, е, абсолютне забезпечення грошима людей, фінанс, ну, фінансування Луганської області відновиться повністю. І в людей відкриється дорога до повернення, і це кінець листопада. А середина листопада розкриє взагалі оцю всю темряву, все цей морок, все цей жах, в якому стані там зараз люди знаходяться, в, як, в якому, як їм складно жити. Так, я хочу забрати весь цей негатив, впливи оці всі. Заперечую. Також заперечую. Більше нема ніяких мороків. Більше нема ніякого мороку. Закриваю ворогу дорогу до людей у Луганську, де відновиться життя мирне, щасливе. Буде так, буде так, буде так. Знімаю мороки. Більше ніхто насильно, без дозволу на людей не впливає. Луганщина звільняється від мороку. Відкриваю дорогу для надходження всієї необхідної допомоги, фінансування і миру для людей.
Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть нам визволити Луганщину від окупації. Так, постійне надходження фінансування. Відкриваємо дороги. Закликаю вищі сили якнайшвидше допомогти врятувати людей. Луганська область. Да прийде мир. Відновиться інфраструктура, відновляться всі заводи, всі підприємства, щоб людям була і робота, і, і їжа, і тепло, і все, що необхідно. Прошу вищі сили відкрити очі людям. Да надійде необхідна допомога. Перекриваю. І повертаю ворогу весь біль, всі страждання, всі складнощі, які людям створені, всі злочини викриваю військові. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на деокупацію Луганської області від рашистів, від рашизму. І прошу повернути до Луганської області всю не, силу закону українського і звільнити людей від важких умов, від скрутних становищ, щоб надійшла вся необхідна допомога, фінансування і людям стало набагато легше жити. Закликаю вищі сили закрити ворогу дорогу. Більше знущатися над місцевими не може, більше брати їх в, в свої війська не може. Відмовляються люди, відкриваються очі абсолютно у всіх. Буде так, буде так, буде так. Люди з Луганської області отримають всю необхідну допомогу. Прошу вищі сили надати, відкрити всі дороги і шляхи для людей Луганської області і відновлення їхніх прав і свобод. Буде так, буде так, буде так. Да настане мир в Луганщині. Буде так, буде так. Такий важкий стан, занедбані люди, абсолютно вже е, замучені. Прошу вищі сили, да буде мир, да звільняться від мороку люди. Дякую за увагу.